Слава Богу, брати і сестри, у цей вечірній час, останні години старого двадцять другого року відходять у вічність. І ми прийшли сьогодні, щоб приклонитися перед Богом Небесним і подякувати Його, що Його милосердя не закінчилося для нас. За рік прожитий, якому Господь нас вів і благословляв. І ми сьогодні прийшли, щоб благословити нашого Господа. Я думаю, що ми бачили руку Господню і милості Господні, які Господь посилав цьому старому, прожитому нами році. Господь милував нас, захищав, випробовував нашу віру і благословляв нас, подобно до народа ізраїльського, якого він вів, вивів з рабства єгипетського і вів по пустині сорок років, щоб випробувати його і щоб, як Слово Боже каже, побачити, що в серці його, чи буде він зберігати ті заповіді, які Господь йому дав, чи ні, щоб виховати його і вести в обіцяну землю. Так само ми сьогодні живемо на землі, і Господь нас веде теж до неба по цій земній дорозі. І всі ці, знаєте, перешкоди, випробування, невзгоди, скорбі, переживання в нашому житті Господь нас випробовує, чи ми будемо вірні Господу, чи ми будемо берегти Його заповіді і Слово Його виконувати, щоб війти в обіцяну землю. На небесній перекличці ми проспівали, там по милості Господній буду я. І дійсно, по милості Господній Господь нас ще милує. Господь посилає мир нашій місцевості, хоча в нашій країні сьогодні є війна. І сьогодні люди страждають від війни і від воєнного положення. Але ми сьогодні, і коли все це почалося двадцять четвертого лютого, я знаю, ми тут копали кабеля, було страшно. Почалась війна, якось вірилося, не вірилося, вже десять місяців, як іде в нашій країні війна. Але Господь хранить сьогодні нашу місцевість, кожного із нас, наші сім'ї, наших дітей, наші родини.
І ми не знаємо, що так. Ми не лучше людей, які сьогодні страждають від війни. І ми сьогодні прийшли, щоб подякувати нашого Господа за всі Його милості, за рік прожитий. Що милосердя Господнє, воно не вичерпалось, воно обновляється. І щоб воно надальше, те милосердя Господнє було над нами, над сім'ями нашими. Ми сьогодні прийшли просити цього милосердя і ласки Господньої на новий рік. Я хочу прочитати Слово Боже коротенько. Всім нам відоме місце, і ми знаємо Слово Боже, Боже, бо ми читаємо її, ми ходимо на зібрання, і брати нам висвітлюють її. І я думаю, з якого місця б ми не зачитали, ми є чули те Слово Боже. Але воно є сьогодні живе і діюче, щоб дійсно воно сьогодні могло торкатися наших сердець, нашого єства, нашого розуму, <clears throat> наших суставів і мозгів, як Слово Боже каже. Я прочитаю сто другий псалом, всім нам відомий, де Давид благословляв Господа, відчуваючи милосердя і ласку Господню. І він відчував, що він є порох перед Богом, що він є ніщо. Він каже, що <clears throat> благослови душа моя Господа. Душа моя Господа, і все нутро моє святе імення Його. Благослови душа моя Господа, і не забувай за всі добродійства Його. Всі провини твої Він прощає, всі <clears throat> недуги твої вздоровляє. Від могили життя твоє Він визволяє, Він милістю та милосердям тебе коронує. Він бажання твоє насичає, добром відновиться, мов той орел, твоя юність. Господь чинить правду та суд для всіх переслідуваних. Він дороги свої об'явив був Мойсеєві, діла свої дітям Ізраїлевим. Щедрий і милосердний Господь, довготерпеливий і многомилостивий, не завжди на нас ворогує і не навіки заховує гнів. Не за нашими прогріхами Він поводиться з нами і відплачує нам не за провинами нашими, бо як високо небо стоїть над землею, велика так його милість до тих, хто боїться його. Як далекий від сходу схід, від заходу схід, так він віддалив від нас наші провини. Як жалує батько дітей, так Господь <clears throat> пожалівся над тими, хто боїться його, бо він знає, створення наше пам'ятає, що ми порох. Чоловік, як трава, дні його, немов цвіт польовий, що цвіте він. Та вітер перейде над ним, і нема його, і вже місця його нема, не впізнає його. А милість Господня від віку й до віку на тих, хто боїться його, і правда його над синами синів.
що Його заповіта додержують і що пам'ятають накази Його, щоб виконувати їх. Господь міцно поставив на небі престола свого, а царство Його над усім володіє. Благословіть Господа Його, ангели, велетні сильні, що виконуєте Його слово, щоб слухатись голосу слів Його. Благословіть Господа усі сили небесні Його, слуги Його, що чините волю Його. Благословіть Господа всі діла Його на всіх місцях царювання Його. Благослови душе моя Господа. Брати і сестри, дорога церква, і ми сьогодні прийшли, як я вже казав, щоб подякувати. Є за що нас сьогодні подякувати нашого Господа. І Господь хоче, щоб ми <clears throat> мали благодарне серце сьогодні і могли від щирого серця сказати: дякую, Господи, за рік прожитий, за всі Твої милості, які Ти посилав, за Твою охорону і щит Твій, який Ти посилав, що Ти благословляв, питав мене насущним хлібом, слово своє посилав. І як апостол <clears throat> Петро каже, все необхідне посилав для життя і благочестя на цій землі. І тому я думаю, що Господь і нас благословляв, наші сім'ї, кожного. Я думаю, що ми відчували руку Господню благословенну, яка була з нами. Господь зберіг наше життя, і ми сьогодні ще в живих від, <clears throat> від могили, як Давид каже. Гріхи наші прощає, вінчає нас милостю і щедротами. Він знає, що ми порох перед ним, як трава, каже, яка, <clears throat> як квітка, яка рано розцвітає, а надвечір перецвітає і життя закінчується. І тому Господь хоче, щоб ми могли сьогодні благословити нашого Господа і подякувати. І ми для того і прийшли, щоб подякувати Господа і попросити милості надальше на наше життя, на цей новий рік. Ми не знаємо, що він нам принесе. Але як добре, коли ми <clears throat> можемо проважати старий рік з Господом і зустрічати новий рік теж з Господом. І бачачи ту милосердя Господнє і ласку, яку Господь посилав на протязі цього прожитого вже нами року, як скоро рік пройшов, як скоро життя наше проходить на цій землі, як пар, який з'являється на мале время, а потім зникає. Так наше життя. Воно є коротке, <clears throat> сімдесят років, при більшій крепості вісімдесят. І сама лучша їх пора, ми читаємо, труд і болезні. І тому добре, коли ми з Господом, коли у нас є мир у серці, Є в нас подяка нашому Господу за те, що Він дійсно є наш Бог святий, який веде сьогодні до неба нас, подобно як народ ізраїльський вів. І ми чули, що Господь учить, як батько дітей своїх. І батько учить, <clears throat> часто діти не слухають батьків своїх, вони є розумніші. Так само буває з нами. Часто ми не слухаємо те, що говорить Господь, а ми думаємо, о, так буде лучше, а отак лучше. Але так лучше не буде. Господь для нас хоче лучше, хоче нас благословити і в цьому році, але хоче, щоб ми теж могли бути послушні Йому в житті нашій. Ще зачитаю друге місце, книга Повторення закону, восьмий розділ. Спершу зачитаємо три, три вірша. Усі заповіді, що я сьогодні наказав тобі, будете пильнувати, виконувати, щоб ви жили і множилися, і війшли, і посіли той край, що Господь присягнув вашим батькам. І будеш пам'ятати всю ту дорогу, що Господь Бог твій вів <clears throat> тебе нею по пустині, ось уже сорок літ, щоб упокорити тебе, щоб випробувати тебе, щоб пізнати те, що в серці твоїм, чи будеш ти держати заповіді його, чи ні. І впокорював він тебе, і морив тебе голодом, і годував тебе манною, якої не знав ти й не знали батьки твої, щоб дати тобі знати, що не хлібом самим живе людина, але всім тим, що виходить із уст Господніх, живе людина. Брати і сестри, всім нам знайомі і зрозуміли слова. Господь вів народ ізраїльський, заботився за, за ним. Хоча Слово Боже каже, що вони набагато скоріше могли війти в ту землю обітовану, яку давав їм Господь. Але Господь каже, щоб випробувати, чи ти будеш виконувати ті заповіді, <clears throat> які я даю тобі. І от вони йшли, і Господь їх вів, Господь їх кормив, одівав, благословляв і наказував до цілі, <clears throat> до тієї землі, яку Господь їм обіцяв дати, де тече мед і молоко. Але коли ми читаємо про народ ізраїльський, <clears throat> то бачимо, що часто в житті вони не слухали Господа. Господь їх карав. Господь їх карав, <clears throat> і вони дуже терпіли. І так само нас Господь веде не один рік, не два. Я вже двадцять дев'ять років, як з Господом іду. І Господь теж учить, знаєте, нас сьогодні, як батько дітей, щоб ми могли любити Господа. Любити <clears throat> один другого, любити оточуючих, виконувати заповіді Господні, щоб нам було добре. І тому <clears throat> я думаю, що в цей вечірній час Ми подякуємо нашого Господа за те, що Він нас вів, за те, що Він нас смиряв, випробовував віру нашу, посилав випробування, кому-то скорбі, переживання, кому-то радості. І Слово Боже каже, щоб ми могли за все дякувати. Все, що дихає, ми читаємо в сто п'ятдесятому псалмі, здається, хай хвалить Господа. І коли дійсно радісно на серці, коли все добре, тоді легко дякувати. Але коли трудності, коли скорбі, коли ми втрачаємо наших рідних і близьких, тоді нелегко буває. Але Слово Боже каже, щоб ми могли за все дякувати. І ми сьогодні прийшли, щоб за все подякувати нашого Господа і попросити милості. Як добре, коли нас дякують. <clears throat> Нас дякують. А коли щось комусь зробиш, кажуть, і спасибо не сказав, може він забув. Як добре, коли ми сьогодні можемо від щирого серця подякувати нашого Господа з Давидом. Благослови душа моя Господа і не забувай всіх добродійств Його. Приклонимося і прославимо нашого Господа в молитвах наших. Амінь.
Амінь.